Армія Російської Федерації з артилерії розстріляла жителів Торецька на зупинці громадського транспорту. Восьмеро людей загинули на місці. На окупованій Луганщині нова хвиля примусової мобілізації. У передмісті Херсона ЗСУ знищили пункт управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації. Сьогодні близько 11-ї години російські війська із артилерії обстріляли зупинку громадського транспорту у Торецьку. Восьмеро людей загинуло на місці, четверо поранені, серед них троє дітей. Внаслідок обстрілу пошкоджено багатоповерхівки, церкву та поранено тамтешнього священика. Напередодні вранці російська армія обстріляла села Покровської громади.
Наразі жертв немає, але є пошкоджені будинки та інфраструктура, яка потребує відновлення. Тому зараз складаються акти, працюють наші комунальні працівники.
Напередодні гвардійці батальйону імені генерала Кульчицького та прикордонники встановили український прапор на найвищій точці частково окупованого росіянами Святогірська, пам'ятнику Артему.
Чекайте на ексклюзивні кадри із Святогірська по встановленню прапора над найвищою точкою цього населеного пункту. Державна прикордонна служба України і Національна гвардія піднімає наш жовто-блакитний прапор у Святогірську.
Російські війська, отримавши відсіч українських воїнів, відійшли на Слов'янському напрямку в районі Богородичного та Долини. Також ворог не мав успіху і на Бахмутському напрямку.
Окупанти намагалися покращити тактичне положення на напрямках Стряпівка-Соледар, Доломітне-Травневе, Відродження-Вершина, Покровське-Бахмут, Василівка-Яковлівка та Семигір'я-Вершина. На всіх вказаних напрямках ворог успіху не мав та відійшов. Веде наступальні дії в напрямку Новолуганське-Кодема. Бойові дії тривають.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація людей. За словами Павла Кириленка, дві третини жителів області вже виїхали у безпечні регіони. Наразі на Донеччині залишаються близько 350 тисяч цивільних мешканців. Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.
Упродовж доби в районах 8 населених пунктів росіяни бомбардували з повітря. На окупованих територіях відновити комунікації до зими вони не зможуть, говорить Сергій Гайдай.
Кремінна, Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, Золоте, Попасна.
От на цій території міста знищені майже вщент. Інфраструктура критична, все, що стосується каналізації, газу, водопостачання, електрики, знищено повністю. Відновленню в містах не підлягає найближчим часом 100%. Все, що кажуть окупанти, це все брехня.
У Сєвєродонецьку з'явилися повідомлення про введення окупаційною адміністрацією розстрілу за мародерство. Також, за повідомленнями місцевих жителів, на окупованій Луганщині знову масово вручають повістки чоловікам для відправки їх на фронт. Данило Чернеченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Так розпочинається запуск безпілотника. Роботу дронів в аеропорту неподалік Києва демонструють перед відправкою на передову. Неодноразово на полі бою їх використовував військовослужбовець Леонід.
Високоточна зброя – це гарно, але приціл цієї високоточної зброї – це і є розвідувальні засоби. От щоб ми знищували супротивника, там, наприклад, хаймарсами, нам потрібно мати на кожен хаймарс ще 10 флаяїв.
Українські військові отримали 20 мільйонів доларів від країн-донорів та приватних благодійників на закупівлю розвідувальних безпілотників.
Завдяки безпілотним літальним апаратам ми можемо робити таку розвідку, при виконанні якої іншими засобами ми мали б людські втрати.
Пожертви надходили з 74 країн. На зібрані гроші військові уклали контрактів на суму близько 7 мільйонів доларів. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
У цьому будинку в селі на Кіровоградщині з квітня живе родина переселенців з Луганської області. Двоє дітей і п'ятеро дорослих. Назву села попросили не називати з міркувань безпеки.
Оце мій внук Кирил, моя внучка Даша, це моя невістка Лена, Іна невістка, я, їхня свекрова мати Ріта, це моя сваха Лена, а це її чоловік Анатолій.
Чоловік жінки помер після евакуації.
Ой, тяжко балакать, тяжко вспоминать. Отак ми сюди і попали. Ночі приїхали, нас розмістили, сказали, евакуюйтесь, тому що там йдуть такі бої, що мама не горюй. Порозбивали все, все. Приїхали, ми їхали, не знали куди.
У будинку мають кухню, тут готують улюблені страви родини.
Ну, що люблять наші українці? Борщ, як і завжди.
У цій кімнаті жінка живе з донькою.
Скромненько. Ну, все є. Все, що потрібно для життя, так би мовити, ось все є. Що нам ще потрібно? Відпочити є де. А саме ж найдорожче це життя.
Сумуємо за всім. Все, що у нас було, ну, у кожного свій дім, це є свій дім.
Нічого не змінить. Ну, дуже хочеться додому. Це не описати ніякими словами, взагалі ніяк. Просто хочеться додому. Який би він не був. Без вікон, навіть, без даху. Але хочеться додому.
За час життя у селі родина поповнилась двома котами – Сніжаною і Каспером.
Живу з думкою, що додому поїду. Залишитись не хочу. Хоча тут дуже добрі люди, дуже. Але хочу додому.
Таких будинків для переселенців у селі облаштували більше півсотні, каже староста.
Будинки не використовувалися більше 10 років. Але в нас є ініціативна група. Дівчата самі самоорганізувалися. Це дві подруги збирають всіх подруг і прибирають, фарбують. За день можуть 2-3 хати підготувати.
Для людей, які рятуються від війни, збирають одяг, взуття, дитячі іграшки, предмети гігієни.
Коли люди покидали свої домівки, у нас є такі родини, які просто приїхали в кімнатних тапках і взагалі з собою, крім документів, вони взагалі з собою нічого не взяли.
Жаль тих людей, які залишилися без нічого. І от ми якось воно все пішло хвилею, і вже покинути вже немає сенсу і не хочеться. Хочеться ще більше, хочеться більше їм допомогти, хочеться більше їх підтримати. В них було все те, що ми маємо зараз.
Облаштовувати сільські будинки для переселенців почали з початку повномасштабного вторгнення Росії, розповідає Тетяна Босько.
Почалося все з того, що ми почали облаштовувати будинки для цих людей, поселяти їх, надавати їм постіль, подушки, одіяла, матраци, коври, килими, посуд. Все, що їм треба було необхідне, була Київська, Чернігівська область. Вони приїхали, але вони вже покинули наше село. В їхні будинки ми вже заселили другі родини, це Северодонецьк, це Луганськ, це Краматорськ. За останні 2 дні прибуло 18 чоловік. Будинки є, будинки можна облаштовувати, але в нас просто не вистачає, в нас іменно, де ложить цих людей. У нас немає кроватів, у нас немає столів, стулів, що чим облаштувати цей будинок.
Нині в селі живуть 250 переселенців. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Чотири пакети продуктів отримує Аліна Римарчук. Тут із квітня, каже, мешкають із родиною у родичів свого чоловіка. Самі ж із Донецької області.
Дают очень хорошие наборы, как бы. Пока так все хватает. Что с работой тяжело, конечно, здесь. А так, как бы, спасибо, хватает всего.
У березні сюди приїхала з Київської області родина Тетяни Онищенко. Залишаються поки тут, бо, каже, бояться повертатися, тому допомога необхідна.
У нас три сім'ї: батько із молодшою сестрою, сестра з чоловіком, двома дітьми, і я з чоловіком і з дитиною. І гігієну, і харчування, і дитяче давали. Ну, все, що необхідно для існування, для життя, все давали.
Два продуктові набори отримала Олеся Діденко із Запорізької області. Такій допомозі, говорить, завжди раді.
Ми цілий березень в підвалах ховалися, ризикнули, питалися якось виїхати, тому що дитина понад усе. Ми залишилися без роботи, без заробітку. Також дуже підтримка велика нам такі набори.
Та й місцеві жителі завжди готові прийти на допомогу, додає Леся Черненко з Бердянська.
Добрі люди, нам тут подобається. Ну, і якщо нам що, ну, це, і що то там, виходить, потрібно, ми, виходить, звертаємося. Нам ну, відзивчиві люди і одразу допомагають.
Близько 200 внутрішньо переміщених осіб проживає в громаді. Всім їм необхідна допомога, бо більшість втратили не лише роботу, а й помешкання, розповідає голова громади Леся Шаповал.
В лютому і в березні було набагато важче давати такі допомоги, тому що менше грантів міжнародних було, менше було, ну, таких, будемо говорити, і люди були не готові. Ми надавали допомогу завдяки власним можливостям. Свої ж мешканці приносили, допомагали і одягом, допомагали і продуктами харчування, а потім вже виходили на той рівень, так, на який можна десь отримати гуманітарну допомогу і в Черкаській обласній адміністрації, і за допомогою благодійних фондів, ось такі як українсько-американський проект.
Закупили продуктові та гігієнічні набори працівники благодійного фонду «Розвиток батьківщини Тараса Шевченка», розповідає заступниця голови фонду Світлана Сапітоненко.
Наш фонд виграли грант американської підтримки як «Разом Fine Ukraine». От. Вони нам дали кошти, і ми допомагаємо людям, діткам солодощі, шарики, щоб вони хоч трошки відчули себе дітками. Дорослим пакунки з продуктами, які все є необхідне. Дали засоби гігієни, хоча б на перший случай.
У Звенигородському районі нині мешкає більше 25 тисяч переселенців. До проекту поки задіяли 4 громади, каже голова Звенигородської районної ради Сергій Струк.
Матусівська громада, потім буде Бужанська громада, потім Звенигородська громада і Мокрокалигірська громада. Вартість проекту 25 тисяч доларів, які отримав благодійний фонд. І, відповідно, ми розподілили їх між чотирма громадами. Це невеликі громади, у них, ну, скажімо так, не такий великий ресурс для, скажімо так, надання таких допомог. І вони знаходяться більш віддалено. Є перспектива, що ми продовжимо з ним співпрацю і поширимо цю роботу на більшу кількість громад.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
На Херсонському напрямку знову Чорнобаївка. Оперативне командування «Південь» підтверджує знищення у передмісті Херсона пункту управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту РФ. Результати удару дорозвідуються. Збройні сили України на півдні продовжують завдавати ударів по зосередженнях російських військ.
Нашою армійською авіацією нанесено два удари по опорним пунктам ворога в районах Благодатного і Правдиного. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечені втрати ворога у розмірі 31 рашист, танк Т-72, гаубиці «Гвоздіка М100Б», 2 міномети, 3 одиниці броньованої та автомобільної техніки і один безпілотник-розвідник.
У результаті обстрілів військ РФ гинуть і отримують поранення місцеві жителі. Із реактивної системи залпового вогню «Град» російські військові обстріляли південну околицю села Костромка Великоолександрівської громади. Одна людина загинула, одна поранена, пошкоджені житлові будинки та лінії електромереж. Про це повідомляє Південне оперативне командування. За інформацією Генерального штабу, обстріли населених пунктів не припиняються. Протягом доби під вогнем опинились до 3 десятків міст і сіл.
На південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах Миколаєва, Прибузького та ще 25 населених пунктів. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки БПЛА.
Загальна обстановка на південній лінії зіткнення складна. Російські військові тримаються на зайнятих рубежах і роблять спроби штурмувати українські позиції наземними операціями і ударами з повітря. За минулу добу рота російських військ атакувала у напрямках Білогірка-Андріївка та Сухий Ставок Біла Криниця. Отримали відсіч і відійшли. Завдали авіаударів по населених пунктах Бериславського району та позиціях українських сил без втрат. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 3 серпня поліція Херсонської області повідомила, що в Херсоні 6 озброєних військових РФ вломилися до приміщення підприємства виробника будівельних матеріалів та заблокували діяльність. Пограбування Херсонщини почалося з перших днів окупації, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Військові заїжджали до якихось там підприємств і вносили там все, що, на їх думку, представляє якусь цінність. Насправді там в деяких випадках просто знищувалось обладнання та вивозилось як металобрухт. То сьогодні віджимають фактично вже діючі підприємства, як готовий бізнес, да, працюючий.
Власник невеликого підприємства в Херсоні Михайло розповів, на початку війни зупинили роботу, але через 2 місяці окупації вирішили відновити виробничий процес.
Почали роботу, але це помітили росіяни. До нас завітали і запропонували перереєструвати підприємство згідно законів Російської Федерації. Або у разі відмови воно буде націоналізоване, за якими законами я вже не знаю. Ну, ми провели загальні збори працівників, на яких вирішили зупинити виробництво і дочекати звільнення Херсону.
Російські військові грабували все – від магазинів і аптек до державних установ, каже Юрій Соболевський.
Все, що вони відкривають, вони ж нічого не створили власного. Вони роблять, скажімо так, ребрендинг діючих установ наших, призначають туди якихось там колаборантів або з туристів, які приїхали або з Криму, або там з Російської Федерації. І потім заявляють, що це їхня вже установа, яка працює там за їхніми правилами.
В першу чергу, говорить Юрій Соболевський, були пограбовані підприємства агросектору, зерно з елеваторів і складів, техніка, добрива, паливо. В деяких випадках на агропідприємствах призначають своїх керівників, дрібні господарства поки не забирають, розповів фермер із Бериславщини Микола.
Були такі заяви неофіційні, що хто не буде працювати, то будуть отжимати. Ну, поки тільки це на рівні розмов. Може, великі господарства там, може, да, а фермерів, я вам чесно скажу, ще я з ким не спілкуюся, нема такого.
За словами Юрія Соболевського, надходить велика кількість звернень про віджатий бізнес. Зараз в умовах окупації люди не можуть відкрито говорити про це, а правоохоронні органи не мають доступу до місця злочину. Тому такі випадки фіксують для слідчих дій після деокупації Херсона. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 10 тисяч рублів за паспортні дані. На окупованій Херсонщині окупаційна влада приносить додому пенсії в рублях тим, кому раніше гроші приносили працівники Укрпошти. Херсонка розповіла, що її мати-пенсіонерка не має банківської картки, тому не отримувала виплат із березня.
Днями до неї прийшла поштарка, мама була одна вдома. Поштарка попросила паспорт, ідентифікаційний код, щось довго переписувала, нічого не пояснюючи. А потім вручила за 2 місяці 20 тисяч оцих ворожих російських рублів. На запитання моєї мами, що ви переписуєте, сказала, що необхідно для документів, що ви отримали пенсію.
Відсутністю засобів до існування, саме так пояснює виконувач обов'язків голови Херсонської обласної військової адміністрації те, що деякі люди беруть пенсії в рублях.
Окупант влаштовує терор просто проти нашого населення. По-людськи розуміє тих людей, звичайно, що за щось треба жити, ідуть, беруть рублі. Вони отримують пенсію через Ощадбанк. Але просто проблема в тому, що на тимчасово окупованій території банки ж не працюють. Але ті, хто, скажімо, виїхав, вони можуть отримати через Ощадбанк пенсію.
У Херсонській області 70 тисяч людей користувалися послугами пошти для отримання пенсії, розказала виконувачка обов'язків начальника головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області Людмила Тарнавська. Отримати кошти люди зможуть, тільки виїхавши на підконтрольну Україні територію. До цього моменту всі нарахування будуть збережені. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
З перших днів війни фонд громади Херсона «Захист» відкрив програму під назвою «Рятуємо разом Херсон», говорить його очільниця Лариса Польська. В першу чергу фонд надає матеріальну допомогу родинам, в яких виховуються діти з інвалідністю, багатодітним сім'ям, родинам, де батьки залишилися без роботи.
І на сьогодні пишуть батьки, що дітям нема чого їсти, діти голодують, немає грошей навіть купити хліба і молока. Тому для нас це пріоритетна програма, і ми надаємо допомогу, пряму фінансову допомогу. До 1 липня це було у 3400 неоподаткований мінімум. З 1 липня ми надаємо допомогу у 2200. Це такий міжнародний стандарт, який сьогодні застосовується у світі для допомоги родинам Херсонщини і України в цілому.
Загалом, каже Лариса Польська, допомогти вже вдалося 799 родинам.
Ми кожного дня отримуємо до 30, до 40 заяв, і тому я передаю благання батьків вам, херсонці, українці, друзі за кордону, допоможіть врятувати дітей Херсонщини.
Допомогти дітям в окупації може кожен охочий, говорить Лариса Польська. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.